Юлія Тимочко – виконавиця джазової музики з неймовірно багатим досвідом. Тому саме вона проводила майстер-клас. Джазовий вокал передбачає в собі багато свободи, проте є певні нюанси, без яких виконання джазових композицій не буде гармонійним.
Юлія Тимочко е, вчить свою е, ученицю азам і принципам джазової вокальної імпровізації.
Ольга Шекель – колега Юлії Тимочко, проте можливістю перейняти досвід у віртуозної співачки не змогла знехтувати.
Це дуже цікаво потрапити на такий майстер-клас. Саме чому? Тому що сама Юлія Вікторівна досить сильний професіонал, в якого дійсно є чому повчитися, і є повчитися не тільки діткам, а й викладачам.
Поєднували класичний танець із художньою гімнастикою маленькі учні школи художньої гімнастики Палацу. Звичайні їхні заняття дещо відрізняються від майстер-класу, адже тоді їм потрібно виконувати певні нормативи і вправи. А от майстер-клас дав дівчаткам можливість навчитися об'єднувати танець із художнім, але все-таки спортом.
Ми сьогодні показували майстер-клас саме поєднання класичного танцю і їх, як він впливає на гімнастику. Саме ті елементи, які використовуються в класичному танці, певні атитюди, тури, повороти, і показували їх уже в готових вправах в гімнастиці.
Час – це капітал, а депутати парламенту дітей міста знають, як навчити правильно цим капіталом розпоряджатися. Майстер-клас тайм-менеджменту провели колишні депутати для нинішніх. Чим більше ти робиш, тим більше ти встигаєш. Життєве кредо Анни Швець, на думку якої сучасні підлітки не завжди раціонально використовують свій час. Дівчина, яка вісім років поєднувала навчання у школі та активну участь у громадському житті палацу, впевнена, може навчити цього і інших.
Ми проводимо тренінг вже другий раз. Перший раз ми проводили для обласної ради старшокласників, і ну, діти ну, казали, що вони будуть планувати там вести щоденник елементарно, писати свої справи на тиждень, наприклад, принаймні на тиждень. Ось, і ну, ділити на їх на те, що терміново важливо, терміново не важливо, ну, по матриці. Чим більше справ, треба їх так от виробити стратегію, як їх розподіляти.
Анна Мориконь, Володимир Захаров. Новини Рівного.